Радіймо, друзі! Вітаю з поверненням до ельфізму.
Всіх вітаю на радіо Гартленд. У фокусі уваги трипільський ультранаціоналізм.
Так, сьогодні ми е, занурюємось у тему справді глибоку. І, я б сказав, дуже захопливу. Йдеться про фундаментальні перетворення. Як людина може вийти за власні межі, стати чимось більшим? І як ціле суспільство, нація може зробити такий самий стрибок?
Черпаючи силу з минулого, так? Особливо з нашої дивовижної трипільської спадщини.
Саме. Ми спробуємо поглянути на це через ідею, яка, що цікаво, прийшла зі світу штучного інтелекту.
Оце та дистиляція знань. Звучить дуже технічно на перший погляд.
Так, звучить технічно, але як ми спробуємо показати, ця концепція може пролити світло на дуже особисті речі, на внутрішню трансформацію.
І навіть на шляхи цілої нації, національного відродження.
Саме так. Тобто наша мета сьогодні – спробувати розібратися, як ося ідея дистиляції, виділення суті, може працювати для нашого власного життя, для нашого досвіду.
Ага. І для колективної пам'яті народу теж.
І для неї, як можна, так би мовити, перегнати минуле, щоб дістати з нього паливо для руху вперед, для створення нової, кращої реальності.
Добре, давай тоді почнемо з основ. Що це взагалі таке оця дистиляція знань? Ну, там, у світі ШІ.
Уяви собі дві нейромережі. Одна величезна, складна, навчена на мільярдах прикладів. Така собі модель гуру. Знає дуже багато, але вона громістка, повільна.
Зрозуміло. А друга?
А поряд менша мережа, компактніша, учень. І процес дистиляції – це коли велика мережа, вчитель, передає не всі свої дані, ні, а тільки ключові патерни, найважливіші висновки, саму есенцію знань, оцій меншій копії.
Тобто учень не просто копіює все підряд, він засвоює найголовніше, відкидаючи, ну, деталі, які не настільки важливі.
Саме так. І в результаті ця маленька модель стає значно ефективнішою для конкретних завдань. Вона швидша, легша, потребує менше ресурсів.
Хоча, мабуть, не така універсальна, як той гігант-вчитель.
Можливо, вона стає спеціалізованою, оптимізованою.
А тепер найцікавіше, як цей принцип може працювати стосовно людини.
Оце вже ближче до нас.
Наше дослідження показує, що для того, щоб зробити якісний стрибок у розвитку, для того, що в певних традиціях називають палінгенезія,
Тобто нове народження, переродження.
так, людині теж треба пройти через таку собі дистиляцію. Дистиляцію власної психіки, власного досвіду, відкинути зайвий баласт.
Це мені нагадує відому метафору про гусінь і метелика. Гусінь же накопичує величезний досвід. Як повзати, як їсти листя. Але для метелика цей досвід, ну, він просто не потрібен. Він навіть заважає. Метелику потрібні зовсім інші знання. Як літати, як партнера знайти. І оця програма польоту, а не програма повзання, це ж, по суті, результат внутрішньої дистиляції та муляличця.
Прекрасно сказано. Цей перехід від, е, умовно, homo duplex, людини подвійної,
Ну, що живе матеріальними, соціальними турботами.
так, до homo triplex, людини потрійної, здатної осягати і творити вищі реальності, він вимагає саме такої переробки минулого.
І ти казав, що є навіть певні джерела, де описана ця технологія.
Так, цікаво, що сама технологія цієї палінгенезії, як ми виявили, наприклад, у текстах, що називають добрим знанням або Євангелієм, вона містить ключі до розуміння цієї дистиляції.
Справді, якщо подивитися на Євангеліє під таким кутом, воно ж вражає своєю концентрованістю, мінімум деталей, максимум суті,
Так, афористичність притчі.
які розкривають глибокі пласти смислів. Можливо, це і є приклад такого дистильованого знання для тих, хто вже готовий до трансформації.
Цілком можливо. І одна з ключових притч, яка, ну, прямо говорить про необхідність дистиляції, це притча про невід, закинутий у море. Пам'ятаєш? Матвій тринадцять, сорок сім, сорок вісім.
Ага, море – це життя, потік досвіду, а невід.
Невід – це наша душа, наша психіка. Вона ж вбирає все підряд, усяку всячину.
А коли невід наповнюється, його витягують на берег. І що далі?
А далі найважливіше. Сядуть і виберуть, що добре до посуду, а непридатне геть викинуть. Оцей скарб – це весь накопичений життєвий досвід.
Але для переходу на новий рівень, для палінгенези потрібне тільки добре, те, що сприяє цій трансформації.
Все інше – баласт, непотріб має бути відкинуте. І, знаєш, обсяг цього дистильованого, корисного знання, як показує досвід, на порядки менший за весь обсяг прожитого.
Тобто це вимагає рішучого відсікання зайвого.
Абсолютно.
Виходить, що коли ми дистилюємо свою психіку, ми не просто, ну, спогади перебираємо, ми фактично змінюємо своє минуле. Це ж, ну, дуже сміливо звучить. Як це можливо?
А що таке наше минуле на практиці? Це ж не стільки самі події, скільки те, що ми про них пам'ятаємо, і головне, як ми на них емоційно реагуємо.
Мм, так.
Дистиляція працює саме з цим. Вона може послабити або й зовсім стерти негативний емоційний заряд події, а іноді саму пам'ять про несуттєві, травматичні або просто, ну, зайві епізоди.
Якщо уявити мозок як таку біологічну нейромережу, то спогади – це зв'язки між нейронами, так?
Так, стійкі зв'язки.
А забування – це розпад цих зв'язків. Тоді дистиляція – це цілеспрямоване керування цими зв'язками. Ого!
Можна сказати і так. Ми ніби створюємо таку оптимізовану, легку версію власної історії. Відбираємо те, що дає силу, натхнення, мудрість.
І відпускаємо те, що тягне назад, обтяжує, заважає рухатись.
Саме так. Ця дистильована психіка стає чистим концентрованим ресурсом для нового етапу життя. І це звільняє величезний простір для, ну, для засвоєння справді важливих знань і досвідів.
Звучить дуже привабливо. Але як? Як це зробити на практиці? Є якісь конкретні інструменти для такої, ну, глибокої роботи?
Так, є. Один з основних інструментів, про які ми дізналися, називається «робота з живим словом».
Живим словом. Що це?
Це специфічна практика. Вона включає прочитання власного ідентифікатора прізвища, імені по батькові через певні звукові та інформаційні матриці. Їх називають звуконами та інформосотами.
Угу.
І після кожної літери ідентифікатора зачитуються спеціальні тексти, джерела, так їх називають.
Які саме джерела? Я чула, що вони бувають різні, одні для очищення, інші для творення чогось нового.
Саме так. Для дистиляції, тобто для очищення психіки від шкідливого чи зайвого, використовують джерела на кшталт стирання, згортання, анігіляція, очищення.
Щоб розчинити негативні програми, спогади, емоції.
Так. А для формування нової, позитивної структури психіки, для запису нових програм, джерела типу відновлення, підйом, творення, розгортання.
І коли це краще робити?
Рекомендується проводити цю практику перед сном, тому що основний процес перезапису, схоже, йде саме уві сні, коли свідомість відпочиває.
Цікаво. Тобто дистиляція – це не завжди повне стирання. Які ще форми вона може приймати?
Три основні форми. Перша – це, власне, видалення. Повне стирання пам'яті про подію, яка, ну, не має значення для майбутнього. Якщо події нема у пам'яті, то й проблеми нема.
Логічно. А друга?
Друга форма – знеструмлення або нейтралізація.
Сама пам'ять про подію може лишитись, але вона втрачає свій емоційний заряд. І позитивний, і негативний. Стає просто сухим фактом.
Просто інформацію без емоцій. Це вже дуже добре. Зберігається корисний досвід, але без болю чи надмірної прив'язки.
Так, а третя форма найцікавіша.
Так, третя і, на мій погляд, найвища форма – це переполюсовка або інверсія.
Переполюсовка. Як це?
Це коли негативний емоційний заряд події не просто зникає, а змінюється на позитивний.
Ого! Тобто те, що колись було джерелом страждань, болю, образи, стає джерелом сили, мудрості, натхнення.
Саме так. Мінус перетворюється на плюс. Тягар стає рушійною силою. Одним з потужних інструментів для переполюсовки є те, що можна назвати кармічними снами.
Кармічні сни.
Це особливі сновидіння, в них ми зустрічаємося з людьми або ситуаціями з нашого минулого, що несуть сильний негативний заряд – конфлікти, образи, страхи, ненависть.
Це можуть бути знайомі люди чи якісь персонажі з новин, історії.
І ті, і інші. Головне – це сильний негативний емоційний відгук, який вони викликали.
І що відбувається під час таких снів? Як вони допомагають змінити ставлення?
У цих снах відбувається щось, ну, несподіване. Людина, яку ми сприймали як ворога чи кривдника, раптом постає у дуже позитивному, шляхетному, теплому світлі.
Наприклад.
Можуть бути сцени примирення, обміну подарунками, щирого сміху, обіймів. Або, наприклад, людина, чия загибель викликала тугу і біль, з'являється радісною, сповненою життям.
Або якийсь, ну, одіозний персонаж раптом робить щось добре. Чи стає смішним?
Так, або стає комічним, не страшним. І оце яскравий, емоційно насичений позитивний досвід у вісні, він ніби перезаписує стару негативну програму.
Створює новий нейронний зв'язок, сильніший за попередній.
Саме так. В результаті ненависть, страх, образа, смуток вони анігілюються. Колишній лиходій у нашій внутрішній реальності може стати другом, помічником або просто, ну, нейтральною чи навіть кумедною фігурою.
Виходить, завдяки такій роботі минуле перестає бути важким якорем чи болотом, яке засмоктує.
Так, воно перетворюється на точку опори, на трамплін для стрибка у майбутнє.
Стає легким, прозорим джерелом сили. Цікаво. А як зрозуміти, що цей процес дистиляції йде успішно? Є якісь індикатори?
Так, зникають кошмари, тривожні сни.
А натомість?
Натомість з'являється більше снів пригод, досліджень, радісних зустрічей, яскравих вражень. Можна сказати, що чисті сни – це ознака чистої, дистильованої підсвідомості.
А що ще допомагає цьому процесу трансформації, окрім оцих специфічних практик?
Два фактори видаються ключовими.
Перший – це світогляд, який можна назвати тральфамадорським оптимізмом.
Це за Воннегутом?
Так, це глибоке внутрішнє переконання, що абсолютно всі події минулого, навіть найболючіші, були необхідні і корисні, бо саме вони привели нас до точки, де можлива палінгенезія, тобто все було на краще.
А другий фактор?
Та другий – це активна участь у творенні нового світу. Як свідчить досвід, палінгенезія – це не пасивний процес. Вона відкривається тим, хто вже діє як творець майбутнього – щасливі світотворці.
Це справді захоплива перспектива для індивідуального розвитку. А тепер давай спробуємо перейти на інший рівень. Чи можна цю ідею дистиляції знань застосувати до цілого народу, до нації,
Ну, якщо мислити в руслі ідеї Платона, що держава чи народ – це велика людина.
яка має свою колективну душу, свою пам'ять, етнопсихіку?
Так, то логічно припустити, що так можна. Історія народу – це ж його колективна пам'ять, його уявлення про власне минуле.
Тобто, якщо народ прагне до якісної трансформації, до колективної палінгенези,
До переходу на новий рівень існування, скажімо, від стану, ну, простої нації до того, що ми називаємо ельфійською нацією.
то йому теж потрібна дистиляція, дистиляція свого історичного досвіду.
Саме так. І тут дуже доречно згадати концепцію британського історика Роджера Гріфіна. Він досліджував феномен, ну, фашизму та ультранаціоналізму.
І що він казав?
Він ввів термін «ультранація». Це, за Гріфіном, нація, яка прагне або вже здійснила палінгенезію, фундаментальне відродження, перехід на якісно новий рівень.
Ультра як понад, за межами, надзвичайно.
Так. А теорія і практика, що спрямована на формування такої ультранації, це, відповідно, ультранаціоналізм.
Важливо наголосити, що Гріфін відділяє це поняття від звичайного націоналізму, так?
Безумовно, ключова риса ультранаціоналізму – це саме ідея радикального відродження, створення нової людини і нового суспільства. Це активізація міфу про золоту добу.
І героїчне творення майбутнього.
Так, Гріфін зазначає, що ультранаціоналізм дуже вибірково ставиться до історії. Він не сприймає минуле лінійно.
А як?
Він концентрується на певних золотих епохах, які вважаються взірцем, джерелом натхнення, і протиставляє їх сучасному стану, який часто сприймається як занепад.
Створюється культ героїв, творців, нової людини.
чий приклад має надихати націю на відродження.
Саме так. І що важливо, це не заклик просто повернутися в минуле. Ні, це прагнення до стрибка вперед.
До створення абсолютно нового ладу, який успадковує дух і силу тієї золотої ери, але вже на новому витку розвитку.
Так, як фенікс, що постає з попелу, шлях відродження.
Якщо подивитися на цю теорію Гріфіна через нашу призму, ну, дистиляції знань, то ультранаціоналізм можна розглядати саме як процес дистиляції колективного минулого.
Цілком. Це перегляд усього багатства історичного досвіду народу з метою відібрати те найцінніше, найпотужніше, те, що може стати фундаментом для творення нової ультранації.
І тут ми підходимо до ключового питання для нас, для України. На якому саме періоді нашої історії варто сфокусувати цю дистиляцію? Де шукати ту енергію, ті знання, той дух?
Ну, якщо слідувати логіці, що для творення нової золотої ери потрібно спиратися на досвід і енергетику попередньої золотої ери, то відповідь стає досить очевидною.
Отже, нам потрібно ідентифікувати, який період був справжньою золотою ерою для праукраїни.
Певні джерела, що спираються на давні традиції, зокрема гіперборійську, пропонують таку методологію. Цикл існування цивілізації ділиться на десять частин.
І золота ера – це перші чотири?
Так, перші чотири частини – це сатья-юга на санскриті час чистоти, розквіту, максимального потенціалу.
Добре. А як це застосувати до нашої історії?
За цими джерелами поточний великий цикл, так званий арійський, розпочався приблизно у п'ятдесят п'ятому столітті до нашої ери, після, ну, глобального катаклізму Великого потопу.
Ага.
Загальна тривалість цього циклу оцінюється приблизно в сім тисяч п'ятсот років, сімдесят п'ять століть.
Тоді золота ера мала тривати три тисячі років.
Саме так, три тисячі років, тобто період приблизно з п'ятдесят п'ятого по двадцять п'яте століття до нашої ери. Виходить, що саме трипільська цивілізація, яка тривала близько трьох тисячоліть, і була тією золотою ерою на нашій землі.
І саме її досвід, її знання, її енергетика, світогляд мають стати тим дистильованим концентратом, на якому може будуватися майбутня ультранація, нова Україна.
І тут надзвичайно цікаво подивитися на одну з найзагадковіших практик трипільців.
Спалення поселень.
Так, їхній звичай періодично раз на п'ятдесят-вісімдесят років спалювати свої поселення і переходити на нове місце.
Якщо дивитися на це через призму дистиляції, це ж акт неймовірно радикального очищення і оновлення.
Справді, це виглядає як тотальна дистиляція. Вони буквально залишали позаду все матеріальне, крім, можливо, найнеобхіднішого, найсакральнішого.
І переносили на нове місце лише дистильовану суть свого досвіду, свої знання, свій генетичний і духовний потенціал.
Причому, схоже, це не було актом зневаги до минулого. Навпаки, свідчення вказують, що до спалення готувалися, виносили все цінне, можливо, це був ритуал, ну, поважного прощання зі старим.
Перетворення його на священний попіл, замість того, щоб дозволити йому гнити і занепадати, як спалюють старі ікони чи священні тексти, які відслужили своє.
Можна припустити, що трипільці, самі того не знаючи, були найпослідовнішими ультранаціоналістами свого часу, якщо використовувати термінологію Гріфіна.
Вони постійно практикували цю радикальну дистиляцію минулого, і це дозволяло їм зберігати динамізм і чистоту протягом тисячоліть.
І, можливо, саме це стало запорукою їхнього неймовірного успіху, впливу на подальшу історію Євразії, про що згадують навіть сучасні дослідження.
Навіть The Wall Street Journal писав, так, про гени людей з території України, що лежать в основі чи не половини населення Землі.
Отже, давай спробуємо підбити підсумки нашого сьогоднішнього занурення. Ключова ідея – дистиляція знань.
Універсальний принцип оптимізації – створення ефективніших систем через відсікання зайвого і концентрацію на найважливішому.
Застосовний як до шиї, так і до людини, і до нації.
На індивідуальному рівні дистиляція власного досвіду – це шлях палінгенезії, шлях до пробудження надлюдини всередині себе.
Через зміну ставлення до минулого, перетворення його з тягаря на ресурс за допомогою інструментів на кшталт живого слова, кармічних снів.
А на рівні нації це практика ультранаціоналізму, але не в примітивному розумінні, а як шлях до створення ультранації суспільства нового типу.
І це досягається через дистиляцію колективної історії, фокусування на енергетиці та знаннях своєї автентичної золотої ери.
І для України цією ключовою золотою ерою, чий досвід потребує глибокого переосмислення і дистиляції для майбутнього, ну, квантового стрибка, є три тисячоліття трипільської цивілізації
Саме там коріння нашої сили.
і нашого майбутнього.
Це справді потужна і надихаюча перспектива. Вона пропонує конкретний шлях трансформації, що базується не на запозиченнях, а на власній глибинній основі.
Безумовно.
І це дає багато приводів для роздумів кожному.
Саме так.
І, можливо, на завершення варто поставити собі питання.
А які власні застарілі програми чи колективні історичні міфи та тягарі варто було б передистилювати просто зараз?
Що у своєму особистому минулому чи в історії нашого народу ми готові перетворити з болота на трамплін?
Щоб звільнити простір для творення власної оновленої реальності і сприяти народженню нової ери.
Радіймо, ельфи!
До зустрічі на чистій хвилі Радіо Гартленд.
Хай живе нова золота ера!